Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження. Tesla Model S 2014 року випуску. Це у нас модель 85 на задньому приводі. Привезена із США з мінімальними пошкодженнями по передній частині, які були професійно відремонтовані. В такому гарному червоному кольорі. По комплектації у нас дістронік, парктроніки перезад, оригінальні легкосплавні диски 18, 19 радіусу, перепрошую. Камера заднього огляду по салону. Така у нас бежева шкіра в такому стані. Панорамний дах також чистенько, гарно виглядає все. Саме головне, цілий. Керування автомобілем, камера заднього огляду, кліматом, підігріви сидінь, мультикермо, адаптивний круїз, повний електропакет з функцією складання бічних зеркал. По задньому ряду. Також все чистенько, охайно, в збереженому стані. Запас ходу автомобіля приблизно 380-400 км. Оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.